Бій на світанні, сонце й дим, мало
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Бій на світанні, сонце й дим.
Боже, збережи Україну! Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру й добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили стояти в цій битві, щоб Божа милість була, Божа і броня.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Напнула чорну хустку мати, ночами виє, мов сова, а інша жде свого солдата, ні в мертвих, ні в живих нема.
Мені так шкода кожного життя, яке війна на сході обірвала. У небо йде солдат без вороття, а вдома мати так його чекала.
Сьогодні я молюсь за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які будь-що боронять Україну, допоки стукіт серця не затих.
Сьогодні я молюсь за батька, брата, за чиюсь матір, за її синів. Всіх кривдників чекає вже розплата, на жаль, ціною багатьох життів.
А вдома жінка списана з лиця. Татусь і дідусь старий ховають сльози. Лишились діти, будуть без отця. Не повість і життєвої це прози.
Чому напали? Важко уяснить, яку таку ідею вищу мають. Ми просто жить хотіли, краще жить, за це нам тіло градом розривають.
Довіки будуть плакати мами за дітей, вбитими війною, і нитимуть негоду рани у тих, хто вийшов з пекла бою.
Та вірим, правда, з нами Бог, звільнить Господь нас від тривог і ляже карою вина неоголошена війна.
В церквах відспівування, плач, верхівки зміна, а палач в Росії, братня сторона, неоголошена війна.
Це чорне марення якесь, в тривозі світ і край увесь. У серці цвяхом ця весна, неоголошена війна.
Зелені каски без ознак, півострів Крим, відбитий гак, угоди до морського дна, неоголошена війна.
Під ним чужа броня, снаряди, танки, страх щодня, душа натягнена струна, неоголошена війна.
Тут гартуєш і дух, і тіло, і стоїш до кінця уперто. За тобою сім'я й країна, честь відстоять їх навіть вмерти.
Війні конає земля мила, загине сотня не одна, і б'ється птахом Україна, братами зраджена, свята.
Нові загарбники чи юди війну несуть за срібняки, і піднялися в єдині люди, щоб рідні захистить стежки.
Їх тепер із дому забрали. Іде війна, хоч не голосили. А війна — це вогонь, рани, холод, голод, а ще й могили.
Це не кіно, реальність, так, та сили наберем і злості, станцюєм гопак на костях усяких мастей посіпак.
Це не кіно, це справжня кров фарбує землю в колір вишні, це сходять засіви вторішні проти ненависті і змов.
Це не кіно, це жах війни, де сталь горить і тіло рветься, де смерть, неначе смерч несеться, вриваючись у мирні сни.
Так би, людоньки, вік нам жить, набирати духовних сил, Бога славить, дітей ростить, світла прагнути і краси.
В небі чистому чути гімн, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли, за нами правда, її ніяк не пристрелить, за нами правда, значить, визволим село ми за селом, за нами правда, і ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получі, за Чернігів неминучі, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, і за Харків і тюльпан, за Одесу маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і Полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомира, за Крим забудься гріх. В небі чистому чути гімн, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. Слава Україні! Героям слава!